Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Мазда п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску на встановлення проставок на передню та на задню вісь. Встановлюємо по тридцять міліметрів в матеріалі алюміній. Клієнт звернувся до нас з такою проблемою, він не може з'їхати з бордюру, погана дорога, він цепляє днищем, та він трошки її буде пригружати, і для цього йому потрібно її трішки підняти, щоб вона не так сильно присідала. Приємного перегляду. Перед встановленням проставок робимо заміри передньої вісі та задньої. Передня вісь перед встановленням шістдесят шість сантиметрів, задня вісь перед встановленням шістдесят сім сантиметрів. Для демонтажу стійок зверху від опори потрібно розібрати жабо, пластиковий захист та зняти перегородку між склоочисником та моторним відсіком для кращого доступу до крайнього кріплення амортизатора. Для демонтажу стійки зверху з лівої сторони потрібно прибрати бачок гальмівної рідини. На передню вісь встановлюємо в матеріалі алюміній тридцять міліметрів. Також в комплекті йдуть подовжені болти. Для встановлення проставок на задню вісь потрібно відкрутити кріплення рычага від цапфи, кріплення амортизатора, стійки стабілізатора і приспустити від болт розвальний. Та приспускається рычаг вниз та знімається пружина. На задню вісь ми встановлюємо проставки тридцять міліметрів, також тільки в матеріалі поліуретан.
Задня проставка встановлюється між кузовом та пружиною. Передня вісь після встановлення шістдесят дев'ять сантиметрів. Задня вісь після встановлення сімдесят один сантиметр. Після встановлення проставок рекомендовано заїхати, перетягнути всі сайлентблоки та зробити розвал сходження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Підтримуйте український YouTube. До нових зустрічей. Все буде Україна!